Слава Україні! 9 березня ми на моїй полістирольній пасіці, північний схід Одеської області. Вже завершив ревізію, але то буде тема наступного відео, покажу кількість розплоду, в якому стані сім'ї. Ну і під час ревізії сьогодні виявив таку проблему. Зараз покажу. При огляді наче як б'ють матку. Я її оглянув, потім думаю, вечором подивлюся, чи не забили. Чи вони її ховають, чи вони її б'ють. Ну, матка плодна, матка сіє, матка їхня. Я взагалом не розумію, що відбувається, чи їх заклинило, чи посадити їм в клеточку її і потім дати. Ну, якби не дуже вони дружелюбно до неї відносяться, чи вона ховається. Не можу взагалом нічого зрозуміти, чи заб'ють вони її, чи ні, і матка тут добра. От скажи, вони б'ють її, чи вони ховають? Твоя думка. Проблема, як бачите, заключається в тому, що під час огляду щось не міг знайти матку, потім знайшов. Власне, не буду показувати, розбирати зараз гніздо. В гнізді є яйце, в гнізді є печатний розплод небагато. Ну, коротше, розплод на двох рамках. Але на що звернув увагу, що бджоли беруть матку в клуб. Цей вулик відкривав в 11:30, десь в 12. Потім думаю, подивлюся, ну вони її били тоді. Я її забрав, пустив нібито нормально. Дивлюся, о 16 вечора вони її, коротше, беруть в клуб, ганяють по рамкам. Тому, власне, ну, знову ж таки, відбив її, потім пустив ще раз на розплодне, наче краще, але тим не менш те саме відбувається. Тому, власне, закрив кліточку, ну, як мінімум на добу, а потім випустю, подивлюся, що з того вийде. Матка їхня, матка сіє, причому вони її так тягають, що, знаєш, яйця випадають. Ну, якось так. Що їх переклинило, наразі невідомо. Чи бджола, або огляд робив під час обльоту, чужа залетіла, чи що, ну не можу зрозуміти. І ось нібито на кліточки вони не агресивні, нормально себе поводять. Чому вони її колошматять, знову ж таки не можу зрозуміти. Бо щойно відкрив вулика, то був клуб, з клуба вилізла матка, клуб я той згорнув, клубок згорнув на землю, щось там вони між собою б'ються, що відбулося з сім'єю, наразі <laughs> невідомо. Але хай тоді так посиде. Рання весна, якби це було літом, у мене було раз одну сім'ю заклинуло, на очах забили матку. Ну так, може, погодують, відпусти їх, побачимо. Хай 2 доби посиде чи добу.
До завтрашнього вечора. Завтра пустю, побачу на рамки, як буде. Але хто що з цього приводу думає, пишіть, чи в кого таке було. Бо я ж кажу, ну, ранньою весною що такого не бачив. Щоб вони, ну, вона там ходить, жива, ну, не забили її, не забили, не пошкодили, ходить нормально. Ну і там бачили на відосі, як вони. Але буває потужніше, то вже я розгортав, а потім вони знову її взяли. Так нібито не агресивні. Що з того приводу думати, поки не знаю. В кого які є думки, пишіть, буде дуже корисно, що сім'ю заклинило. Думав залишити, там ми з колегами спілкувалися, з Володимир пакетної пасіки. Він каже, спробуй залишити так, але думаю, ну, залишив би так, думаю, ну, як то кажуть, на ніч глядя ще раз гляну, вони її там в клуб так забахали. То, коротше, цей. То поки отак в кліточку. А, ну, на ранок, можливо, на ранок випущу. Вже вони там облюбують, знаю. Побачу, як вони себе будуть поводити. Не знаю, що їх заклинуло. Так, максимум бджоли запах, можливо, рознесе. І сім'я, ну, нібито спокійна, не б'є ось на вечір і ніякої агресії немає. Чого їх заклинило, не знаю, матка он доходить. Побачимо. Ну, вони, до речі, бувало, якщо вони не хочуть, вони якось їх в кліточках умудряються в цих бігудях задавити. Зараз подивлюся, можливо, чи воно від них не ховається. Там є де їй сховатися. Немає від них наче й агресії. Чому так? Не знаю. Тут наразі таке відбувається. Будуть матка доходить. Не знаю, на відео не видно, але повірте. Ходить, вони нібито її годують. Ну хай добу посиде. Що я можу сказати? Що тут ще сказати? Побачимо. А потім достану рамочку і на рамочку випустю і, ну, побачу їхню реакцію.
Ось таке. Ну а так, забіжу наперед, то результат зимівлі, в принципі, як і попередній поверхневий огляд, ніяких сюрпризів не приніс. Так що результат зимівлі огонь. Ну а ви підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. І побачите результат зимівлі ППСної пасіки. І, власне, буває таке. Ранньої весни ще такого не бачив, але тепер зіткнувся і ранньої весни. Зазвичай, коли літом у мене бувало таке, ну там чи наприкінці сезону я ставив кліточку на добу, випускав і все було добре. Ну, в кліточку вбігуть. Що наразі відбувається, не знаю, я ж кажу. І чому їх заклинуло, знову ж таки не знаю. Але матка 100% їхня. Чому вони її почали клубити, важко мені сказати, і чому її переклинуло. Єдине, що хочу додати, що коли починав огляд, ну, було вже тепло, вже бджоли почали облітуватися, але саме ця сім'я ще сиділа, ну, скажімо так, в клубу. Можливо, частина бджоли її не відчувала, можливо, ще щось. Ну, не знаю. Ви свої думки і свої якісь висновки пишіть. А якось так. Ну, а я навіть не знаю, що думати. Ну, в зв'язку з тим, бачите, я її посадив бігуть, не знаю, чи до ранку, чи на добу, дві, а потім випустю. Буде видно. Все, друзі, ну і не забувайте лайкати, коментувати, підписуватися. А Володимиру ще раз мої вітання і Стасу з пасіки Фідан. Вітання, друзі, всі мої вітання. Все, па-па-па-па. Ну і зі стартом вас сезону.